І щодо лінії фронту, протягом вихідних, за даними аналітиків Deep State, ворог просунувся на трьох напрямках. На Лиманському напрямку біля Макіївки, на Сіверському напрямку, це також Луганщина, в районі Білогорівки. Окрім того, значна активність росіян на тепер помітна на Новопавлівському напрямку на Донеччині, на ділянці поруч із Запоріжжям. Там противник, за даними фахівців, має успіх в районі Очеретуватого, Новоочеретуватого та в районі Бурлацького. Тим часом на Харківщині бійці 3-ї окремої штурмової бригади успішно застосували FPV-дрони на Харківському напрямку. Під ударом опинилися 9 одиниць техніки ворога. Діяв підрозділ «Фатум» з протитанкового батальйону. Відтак було знищено та пошкоджено 4 бойових машини піхоти, 4 танки та одну вантажівку противника. Найважливішою особливістю операції стало враження техніки навіть під підкриттям антидронових систем противника. Наші дронарі вміють залітати і туди.